Ну, я дуже хочу його відрізати. Ви подивіться на це тісто, на цю пушиночку. Буду пробувати. Шикарний рецепт пирога. І тісто готується буквально за 3 секундочки. Якщо у вас є 55 грамів вершкового масла м'якого, додайте одне яйце, 40 грамів цукру, трішечки солі, 400 грамів борошна вищого гатунку. Все це разом з'єднайте і окремо в мисочці з'єднайте 10 грамів дріжджів пресованих, 200 мл молока тепленького. Потім все разом об'єднайте, перемішайте в тістомісі або руками. Відставте в тепле місце на 1 годину, щоб дуже гарно піднялося тісто. Через 1 годину дістаєте, формуєте або отакий рулет, як я зробила у формі підкови, або робите просто булочки з любою начиночкою. Ставите іще на 20 хвилин, щоб всі ці булочки, чи пиріжок, чи рулет підійшли. Потім змащуєте яйцем з додаванням молочка, ставите в духовочку випікатися 20-25 хвилин. І не ріжте гарячим.